Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено десять ударних Бе Пе Ел А в різних регіонах України. Усього зафіксовано пуски сімнадцяти ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та шістьох зенітних керованих ракет Зе Ер Ка Ес триста. Є пошкодження інфраструктури у Львівській області. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська атакували російські позиції в смузі дерев на південь від Степового поблизу Авдіївки та відновили втрачені позиції. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. Також Зе Ес У зайняли позицію на острові Білогрудний на східному лівому березі Дніпра у Херсонській області. На інших напрямках Зе Ес У стримують наступ ворога. За добу відбулось сімдесят три бойових зіткнення. Сполучені Штати Америки не зможуть постачати Україні нову зброю, якщо Конгрес не виділить кошти для цих постачань. Про це повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Тож потрібно, аби Конгрес підтримав фінансування у двопартійному порядку. За словами посадовця, Конгрес повинен зробити крок вперед, оскільки у США немає чарівного горщика з грішми. До сенаторів США планує звернутись і президент України Володимир Зеленський через захищену відеоконференцію. У Єврокомісії висловили підтримку збереженню угоди про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Європейським Союзом, що дозволяє українським водіям уникати отримання спеціальних дозволів на міжнародні перевезення. Про це на прес-конференції у Брюсселі заявила єврокомісарка з питань транспорту. Чиновниця відзначила готовність Брюсселя твердо захищати угоду і продовжувати пояснювати її переваги як для європейського ринку, так і для України та Молдови. Також Єврокомісія запропонувала список із тринадцяти заходів, що можуть бути швидко реалізовані та вирішать занепокоєння протестувальників. Рух для вантажівок через пункт пропуску Вишнє Німецьке на кордоні між Україною та Словаччиною розблокований. Про це повідомили у Держприкордонній службі України. Зараз оформлення транспортних засобів здійснюється встановленим порядком. Станом на сьогоднішній ранок у черзі на території Словаччини в бік України перебуває шістсот двадцять п'ять вантажних транспортних засобів.